Давали там щось, якийсь миючий засіб, там один на шістьох на два місяці, там, який не розрахований на це, чисто щоб дати. Відвідування, е, ну, процес там миття, там, да, тобто баня, це е, завжди супроводжувався тим, що вас били електрошокерами в бані. Весь процес пересування по закладу е, завжди, неважливо куди, на допити, на так звану прогулянку в двориках, чи просто на ту ж саму баню супроводжувались побиттям і, знову ж таки, ну, електрошокерами. Е, кількість і, і якість їжі була жахлива. Навмисно ну, там, морили голодом там, і так далі. Багато-багато хлопців там схудли дуже сильно, втратили вагу, і в багатьох було ем, дистрофія. От. В принципі, били там на перевірках там, двічі на день.